Шановний пане президенте, дякую за зустріч. Шановні журналісти, шановна команда президента, дякую ще раз за організацію вашого візиту в Україну. Шановні присутні, радий вітати сьогодні в Україні наших друзів в Києві, президента Естонії Алара Каріса, лідера, який принципово, незмінно та дієво підтримує захист України. Лідера держави, яка повністю розуміє, чому ми маємо перемогти в битві проти російського реваншизму. Перш за все, я хочу подякувати Естонії, вам особисто, пане президенте, за надану Україні допомогу. Вона дійсно важлива, дійсно потужна, і це і допомога зброєю, і спектр тут широкий, і, і це те, що береже життя наших воїнів. Це і допомога політична, санкції, які так складно було впроваджувати проти агресії Росії. Дякую за це. Підтримка України в інституціях Євросоюзу, підтримка нашого руху в НАТО. Це і допомога нашим людям, допомога гуманітарна, допомога відбудовою, допомога економічна. А Естонія дуже сумлінно підійшла до наших домовленостей щодо відбудови, і вже ми маємо конкретний результат. В Житомирській області сьогодні офіційно відкрито відбудований естонською стороною дитячий садочок, дитячий садочок в Овручі. І я вважаю, що це дуже-дуже непоганий приклад. Дякую вам за це. Сьогодні ми обговорили те, що можемо наблизити, те, що може наблизити нашу перемогу, гарантувати справедливий тривалий мир для України. Це значить для всієї Європи. Я поінформував про ситуацію на полі бою, про наші можливості, зокрема можливості збройні. Точно можемо разом підготувати більше наших потужних кроків на фронті. Передав конкретні нагальні потреби для нашої армії, для нарощування оборонно-наступальних спроможностей України. І чим більше поразок ми завдамо російським окупантам зараз, зараз, тим надійніше буде захист для наших народів, захист від будь-яких намагань Росії захопити територію сусідів. Обговорили і те, якого посилення потребують санкції проти Росії. Звичайно, ми детально обговорили міжнародні заходи, які плануються цьогоріч, рішення, які готуються цьогоріч, зокрема саміт НАТО в Вільнюсі, до якого ми маємо підійти з конкретним пакетом підготовлених рішень. Обговорили наші відносини з Євросоюзом та рішення щодо нашої інтеграції в Європу, в Євросоюз, які час ухвалювати.
Україна навіть в умовах такої війни продовжує реформувати державні інституції. Ми цілком очевидно і конкретно посилюємо європейську єдність, додаємо міцності Європи як глобальному суб'єкту, додаємо захищеності європейським цінностям. Все це точно вказує на те, що Україна заслуговує відповідних позитивних політичних рішень від Є С щодо нашого майбутнього членства. Я дякую Естонії за повну підтримку такого, а, такого того факту, що європейське та євроатлантичне об'єднання буде повноцінним лише тоді, коли Україна стане повноправною учасницею Є С і НАТО. Поінформував пана президента щодо наших зусиль по реалізації формули миру, по підготовці відповідної конференції або відповідного саміту миру. Дякую за готовність йти разом з нами шляхом реалізації формули. Обговорили сьогодні питання відбудови країни, як я сказав, тих кроків, які можемо, маємо зробити зараз, зробити разом. Домовилися про конкретну взаємодію у розмінуванні українських територій, в тому числі естонськими спеціалістами з їх естонським, відповідно, естонським обладнанням. Предметно обговорили можливості створення спільних оборонних виробництв в Україні. Окремо зупинилися на поглибленні взаємодії наших бізнес-кіл. Обговорили питання страхування ризиків для естонського інвестора, естонських підприємств. Відзначимо важливість подальшої взаємодії у діджиталізації в цих процесах. Впевнений, обов'язково все зробимо. Дякую ще раз Естонії, людям за прихисток, який дали нашим людям з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Дякую, пане президенте. Слава Україні!
Statement by the President of the Republic of Estonia.
Thank you, dear President, dear brother, dear journalists.
Дякую, пане президенте, шановні колеги, журналісти.
I would like to start by saying, saying that I sincerely admire the courage of Ukrainian people.
Я хотів би почати від того, що сказати, що я щиро захоплююся сміливістю українського народу.
Your spirit is unbreakable.
Ваш дух незламний, і я завжди підтримую українську боротьбу за незалежність.
Our goal has always been to support Ukraine's fight for its independence by providing all we can, regardless the work hours or euros it takes.
Естонія підтримує вас і дає все, що ми маємо, все, що потрібно.
We know that freedom is priceless.
Ми знаємо, що свобода не має ціни, її неможливо скласти.
Estonia's unwavering support to Ukraine is not just a political decision.
І ми підтримуємо Україну не просто через політичні міркування, це наш, воля нашої нації, воля і переконання.
It's our nation's true belief. The reason why my visit started on the International Children's Day was to bring greater focus on the horrific deportation and brutal killings uh, of Ukrainian children.
Я почав свою візиту від Дня захисту дітей. І це на ознаку нашої підтримки і того, що ми засуджуємо те, що заподіяли українським дітям.
As a father and a grandfather, I cannot imagine the pain it brings to everyone involved.
Як батько і дідусь, я не можу навіть помислити, який це біль.
We must ensure that safe return of Ukrainian children forcibly transported to uh, Russia and punish those who carried it out at all levels.
Викрадення українських дітей, що вивезені до Російської Федерації і дістають усілякі злигодні.
I am here with uh, two ministers and a business delegation because International cooperation will be essential to rebuild and revitalize the Ukrainian economy.
Це Злочин вартий будь-якої мислимої кари. Тепер треба відбудовувати і відживлювати українську економіку.
Our goal is to reinforce the groundwork for such cooperation.
Наша мета – посилити роботу в цьому напрямі.
I am also proud to note that our foreign minister is opening a brand new kindergarten funded and built by Estonia in Zhytomyr, as already mentioned by, uh, by President.
Я також пишаюся з того, що наш міністр закордонних справ тепер новий садочок від першого кілка, збудований в Овручі, як сказав пан президент.
This is a testimony to uh, that reconstruction can and should happen already now.
Дякую вам за це. Це свідчення того, що уже треба починати відбудову і мати здобутки в цій відбудові, хоч іще триває війна.
Life in Ukraine continues. Ukraine deserves a peace that is just and durable on all of its internationally recognized territory.
Україна заслужила на мир, але в межах своїх визнаних територій.
Every child in Kiev, Kharkov, Donetsk, Crimea, or anywhere else in Ukraine should never have to face the horrors of war again.
Міжнародні визнання Харків, Донецьк, Херсон, Крим. Вся українська земля ніколи не мусить зазнати злигоднів війни, її жахів.
We must make sure that by providing a long-term strategy we enforce the existing European security architecture.
Отже, надаючи перспективну стратегію щодо підтримання архітектури європейської безпеки, ми маємо Україну ввести до кола демократичних країн, до нашої демократичної родини, і також
This means bringing Ukraine into our democratic family of states by continuing with NATO and E U enlargement. I would like to reiterate Estonia's ironclad support for Ukraine in the battlefield, but also in the pursuit of E U and NATO membership.
домагатися розширення Є С і НАТО. Я хочу підтвердити нашу підтримку Україні і на бойовищі, як на бойовищі, так і на дорозі до Є С і НАТО.
I do want to live in a world where we must have a dialogue with uh, the people who kill children, bomb kindergartens, hospitals and universities.
Отже, я не хочу жити в світі, де треба вести діалог з тим, з дітовбивцями, з тими, хто бомбардує лікарні, дитячі садки, школи.
These people belong to prison. Crime and punishment must go together.
Їхнє місце за ґратами.
Even before this aggression ends, we must focus on accountability.
Злочин має дістати гідне покарання. Після агресії ми маємо зосередитися на підзвітності.
Leaving crimes against humanity, war crimes and crimes of aggression unpunished will undoubtedly lead to more such crimes in the future.
Злочини проти людства, геноцид, воєнні злочини, злочини агресії ніколи не мусять залишитися без кари.
Accountability must start at the highest level. We call international community to support the establishment of a special international tribunal discussed uh, also today, to make sure that justice prevails.
І ми маємо почати від самої верхівки. Міжнародна громада підтримує створення міжнародного спеціального трибуналу. Про це також згадали в нашій розмові, для того, щоб правосуддя взяло гору.
Yesterday, I had the pleasure to uh, visit Kiev School of Economics and the National Technical University.
І я сьогодні з вами, а вчора від, відвідував К П І і Вищу Київську школу економіки.
These meetings bring hope that Ukraine has a bright future ahead.
Ці заклади дають мені надію, що Україна посяде своє належне місце в науці, в освіті.
And please support their work. As a former scientist, I am deeply shocked to witness brutality caused to the scientific and educational community in Ukraine.
Як колишній учений я заскочений тою шкодою, що завдала агресії нашій царині.
More than one hundred research institutions in Ukraine have been bombed, Some destroyed.
Понад сто закладів освіти бомбардували, деякі знищили вщент.
I urge everyone to help the brave Ukrainian scientists, professors, teachers who are working in Ukraine and those who had to flee the country by providing grants and offering cooperation projects.
Отже, я бачив українських викладачів, українських дослідників, українських учених. І багато хто з них мусив залишити Україну. Отже, ми пропонуємо проєкти спільної праці.
We have provided fellowships to support Ukrainian researchers and internship groups in our universities.
Ми дали стипендію для того, щоб підтримати українських дослідників, також по наших університетах їхнє стажування, наше громадянське суспільство, наші посольства зібрали кошти для того, щоб надати комп'ютер, комп'ютер українським школам.
I am proud to say that our civil society and embassies have raised funds to deliver computers to Ukrainian schools. We hope that one day Ukrainian scientists come and return home to help rebuild their country with new innovative solutions.
І ми сподіваємося, що настане день, коли українські вчені усі повернуться додому і зроблять свій належний внесок у відбудову країни з новаторськими пропозиціями і проєктами.
We will not stop fighting for freedom, and we will not stop helping others who do the same.
Ми ніколи не припинимо боротьби за нашу спільну волю і сподіваюся, що наша єдність навіки.
I hope that we are in this together. Thank you very much for your attention.
Дякую за увагу.
Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка. Інформаційна агенція «Інтерфакс».
Доброго дня, Олександр Мартиненко, Інтерфакс Україна. Ну, запитання до президента України. Ви вчора в Кишиневі мали дуже багато зустрічей, як ми розуміємо, в тому числі, як ви сказали, стосовно так званої коаліції патріотів. А якщо можна зараз сказати, якою, з вашої точки зору, може бути ця коаліція, скільки там може бути країн, на, на якому етапі зараз її створення? Дякую.
Дякую за запитання. А, ну, по-перше, я приїхав, приїхав з цією ініціативою, тому це навчальний, на, на, на початковий, початковий етап створення цієї коаліції. У нас були дуже важливі з цього приводу розмови з Німеччиною, з Данією, з, з Голландією. Ми говорили також з лідерами Європейського Союзу. Тобто це була security платформа. Питання не в тому, що кожна з тих країн, про які я сказав, можуть нам надати це, а питання, що вони будуть шукати це. І це дуже важливо. Хтось з них має такі можливості, а хтось має інші можливості, політичні, особисті стосунки з державами, у яких є відповідні системи протиповітряної оборони, хтось має фінанси. Так воно і є. <clears throat> Той чи інший вплив. А в більшості своїй я розмовляв з країнами, з якими я говорю про коаліцію Air Jets, да, Fighter Jets. І тому, тобто це такі спільні зусилля, скажімо так, нам точно це потрібно. Ми вже бачимо, без якої кількості патріотів нам буде складно, а наше завдання не сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків враження цілей, а сто відсотків.
Так, це дійсно амбітна ціль. Вона дуже, дуже непроста через Петріоти, і не тільки через Петріоти, через чергу за Петріотами, чи не тільки за Петріотами, а за ракетами до них. Великий дефіцит. Тут а, в цілому, розумієте, це таке складне питання, тому що з одного боку це питання цих спроможностей і цих систем у, у наявності. З іншого боку, частина цього питання закривається, якщо ти можеш виробляти ці системи, це друга частина. А третя частина є, на жаль, держави в всьому світі і на європейському континенті, які хочуть цього або не хочуть, але допомагають обходу санкцій. Обход, обхід санкцій, а, чесно кажучи, я навіть, я, я трішки, я, знаєте, як, втомився в, в цій саме боротьбі. І я думаю, що я почну публічно боротись з тими, хто дає можливість обходити ці санкції, тому що ці санкції приводять до збільшення виробництва ракет. Тобто, щоб ми всі виглядали адекватними, а не бовдурами, можна а вже ж думати, як нам продуктувати щомісячно сотні ракет, і як це складно зробити, а, а з іншого боку давати можливість, щоб вони обходили і виробляли більш Х або інші там балістичні ракети. Тобто якась дурниця відбувається. Тому це кілька напрямків в боротьбі і в створенні коаліції П П О. Обхід санкцій – це також входить в завдання, унеможливлення обходу санкцій також входить в завдання цієї коаліції. <clears throat> Дякую.
Дякую. Наступне запитання і останнє, на жаль, буде від Національного громадського телебачення.
Astrid Kannel, Estonian Public Broadcasting. You have said that.
Ви сказали про те, що Україна готова до контрнаступу. Що це означає? Чи контрнаступ уже почався? І як ми побачимо його? Які безпекові гарантії ви можете дістати від західних країн? Чого ви сподіваєтеся від них у цьому розумінні?
Ну, по-перше, це не кіно. Мені складно сказати, як ви побачите контрнаступ. Головне, щоб це побачила Росія і не тільки побачила, а відчувала. А особливо ми говоримо про ті війська, які окупували нашу територію. Деокупація наших територій – це і є результат контр, контрнаступу. Коли це буде відбуватись, ви зрозумієте, що він відбувається. Що стосується гарантій безпеки, я не знаю, чи правильно Був перекладач, я чув перекладача. Що саме про гарантії безпеки, що ви, що ви запитали? Вибачте. I mean, can you repeat again in English? What about uh, security guarantees? What, what if, if, if I understood correctly, what do you want?
And you expect to get some kind of security guarantees if you can't get a member state of NATO? Uh, so if you, if you, you, you can't be a member state of NATO today.
If, if what? Okay.
So yeah, you, you need uh, security guarantees.
What security guarantees?
What kind of guarantees do you expect to get?
Ми, а, ми не шукаємо заміну НАТО. І це дуже важливо, щоб чули не тільки ви, тому що я впевнений, ви на нашому боці. А дуже важливо, щоб нас чули наші партнери. І тому так багато зустрічей у України з ними на найвищому рівні. Ми не шукаємо альтернативи. І ще раз НАТО. Я вчора про це говорив. Наведіть мені приклад, яка країна НАТО воює сьогодні з Росією. Або на території якої країни НАТО зараз є російські війська, присутність. Ми поки що не можемо знайти з вами. Це говорить, що це найкращі гарантії безпеки для України. На цьому крапка. Але ми люди адекватні і розуміємо, що жодну країну НАТО ми не будемо втягувати в війну. І тому ми розуміємо, що ми не будемо членами НАТО, поки йде ця війна. Не тому, що не хочемо, тому що це неможливо. Але сьогодні, коли ми говоримо про гарантії безпеки для України, і це і санкції, і фінансові гарантії, і зброя тощо, те, що є сьогодні не в документах, а є в реальності. І якщо ми хочемо мати їх на папері, то там повинно бути чітко вказано, там або супроводжуватись чимось конкретним, що ці гарантії безпеки діють для України до тих пір, поки Україна не отримає головні гарантії безпеки, а саме членство НАТО.